Вітаю вас на каналі TRINITI-S B. Нова лінійка серверних підлогових шаф з підсиленою конструкцією бренду Trinix. Лінійка має три розміри: двадцять два, тридцять два та сорок два юніти. Шафи мають чорний колір, повністю розбірну конструкцію, витримують навантаження до тисячі кілограмів, товщина металу несучих конструкцій два і два міліметри. Ми з вами розглянемо, з яких елементів складається шафа та як вона монтується. Бокові двері знімаються ось таким чином. Якщо потрібно, можна встановити додатковий замок на бокові двері. Конструкція шафи зроблена таким чином, що вона повністю симетрична, тобто її передня частина та задня повністю однакові. Двері стоять як спереду, так і ззаду. Якщо потрібно, двері можна перевстановити як на ліву сторону, так і на праву. Шафа має отвори знизу і зверху для кабельних вводів, клеми для заземлення, а також місце під активне охолодження. Шафа комплектується як і ніжками, так і колесами. Дані шафи можна використовувати для телекомунікаційного обладнання, серверного обладнання, а за рахунок того, що шафа має підсилену конструкцію, використовувати для силового обладнання, наприклад, для акумуляторних батарей. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!